Всім привіт, друзі! І сьогодні я вам покажу, як оформити гарно свій робочий стіл. Да.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Саме перше, що ми це почнемо, це ну, передвинути всі ярлики на середину. Дивіться, нажимаємо праву кнопку миші по панелі цьому, по панелі інструментів, оці, панелі завдань. Тепер дивіться, отут панелі інструментів є посилання. І у вас появляється таке посилання. Ой, закріпити я обрав, все. Ну, вам це не треба робити. Вас там буде зразу обрати, скоріше всього. Посилання нажали. І тут я таких дві рисочки. Перетягуємо їх в самий кінець, щоб ярлички появились тут. І тепер оце перетягуємо, там, як вам нравиться, там на середину. Там, і все, тепер дивіться, нажимаємо праву кнопку, закріпить. І все. І у вас вони є на середині. Тепер, як зробити панель завдань прозрачну? Вам потрібно отака програма. Бачите? Отака програма потрібна. Дивіться, спис TranslucentTB. Заходимо в Google. Пишемо. Як воно там правильно? Бля, що за... Бля. Тран. Слу. А, Translucent. Транслуке. Одо. Translucent B. Ну, ви можете з Microsoft скачати, якщо вам так удобніше. Ну, у мене Microsoft, там якісь проблеми з Microsoft. Можете в Microsoft, да, це вести. І, ну, і скачуєте отут, типа, заходите, вводите Google і скачуєте, чи там якийсь браузер заходите і скачуєте. І все, у вас скачалось, у вас може зразу вона бути невидима, коли скачалось, або якщо вона невидима, то вона має тут появитися. І ні, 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 зараз робочий стол і нажимаємо чистий. І воно має бути прозрачне. І воно буде запускатися, типа, коли ви цей. Тепер я вам покажу, як зробити отаке відділення.
Бачите, воно червоне, то може будь-який колір, бачите? Як гарно. Дивіться, вам треба отака штука, отака штука. Дивіться. Заходимо. Ну, я в редагувати. Оце вам треба спочатку, дивіться, создати текстовий документ. От, створити текстовий документ. Там можете назвати його як хочете, заходимо в нього. І сюди вставляємо те, що я вам скину. Ой. І то. Редагувати. І оце зараз буде в мене нижче в описі. Я це в описі вставлю і. Ну і ви це скопіруєте. Скопіруєте ви це. І тепер ви заходите. Ну, скопірували, вставите от сюди. Тепер заходите в Google, пишемо RGB RGB 8088. І тепер тут вибираємо колір, наприклад, ну там червоний. Червоний вибираємо. І оці цифри, оці, бачите, RGB, копіруємо. Скопірували Ctrl-C. Ой, що в мене таких багато? Йо, що так багато? Опа. І от сюди, там до ці цифри 2, 2, отак от, типа. Оце отак виділяєте і вставляєте. І убираєте оці, ну, оці коми. І аж. Ні, це не сюди, ждіть, це не сюди. Да-да-да, це ось сюди скопірували, вставили. Далі беремо трохи. Взяли чуть темніше спочатку, бо там. Тепер беремо трохи світлий. Світлий трохи. І тепер копіруємо тут. Ctrl. Ой. Отак. Ctrl-C. Заходимо в блокнот. І оце то В вище. Беремо Ctrl-V. І забираємо ці штучки. Ну і все, нажимаєте зберегти, але зберігати не буду, бо в мене вже стоїть колір. Зберігати. Зберегти нажимаєте. І тепер оцей текстовий документ перейменувати і перейменовуємо на RG. Після ось типу коми такої. І все. І нажимаємо так. І у вас появилася така штука. Тепер заходимо в неї, нажимаємо так, та всі соглашаємося. Ну я нажму ні, бо в мене вже типу є. Нажимаємо так і перезагружаємо комп'ютер, і все, у вас є. Все, я це удалю зараз. Тепер я ще останнє вам покажу, як зробити отакі там любі живі обої. Просто. Вам потрібна отака програма. Ліфел Лішпалер. Це все закриємо. Заходимо ми в Google і пишемо Скачать ліфи, лішпалер. Одо. Ну і там можна теж його з Microsoft скачати, можна до я скачав отут, на цьому сайті. Нажимаємо просто скачать, ви скачуєте, там всім залишайтесь. Скачуєте, і тепер, як ви скачали, заходимо в нього. Заходимо в нього. Ну і тут в мене всі шпалери, я он такі просто, типу, зразу. Щоб ви. Ну, щоб вам, типу, свій якийсь вставити, вам треба написати скачати живі. Ой, англійську не перевів. Скачати живі бої, там аніме, наприклад, ну, без разницы. І оце вибираєте, наприклад. І отут у вас появляється багато варіантів всяких живих обоїв, наприклад. У вас появляється всякі багато живих обоїв, і ви скачуєте свої потрібні живі обої. Скачали, як ви скачали, то нажимаємо оцей плюсик і оберіть файл. Обираємо файл, там, де у вас, наприклад, в завантаженнях і так далі. Обираємо і раз, ну, типу, і нажимаємо гаразд, і там ще раз гаразд, і все. Ось тут він появляється таким сірим, ви нажимаєте на нього і все. Ну, і все, надіюсь, вам мої способи помогли вам зробити свій робочий стіл гарний. Ну, і ще одне, ви можете розмістити десь на робочому столі гарно ярлички свої, щоб вам вони не мішали на екрані. І все. Ну, надіюсь, вам моє відео понравилось. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі.